Спочатку "Розсміши коміка", потім "Голос. Діти", потім "Вечірній квартал". Що далі? Дівчинка у такому віці вже виходить у ефіри загальнонаціональних каналів, її вже впізнають на вулицях. Так, Варю, впізнають на вулиці?
Да.
Так. Ти розумієш, що не всі батьки на це йдуть, зважаючи на те, що ти знаєш, що таке бути зіркою.
На комика я же не знал, что они пойдут, поэтому это для меня был сюрприз, и это было видно, наверное, по моей физиономии. А на «Голос. Дети» я ее предупреждал сразу, что это очень сложная работа. Она сидела по 12 часов на репетициях, она понимала, что это сложно. Вот. И сегодня тоже на репетиции концерта Потапа и Насти, они тут с 10 утра находятся. Она понимает, что это сложно, но если у человека есть к этому рвение, то почему бы и нет, почему бы не попробовать?
Коли Варя йшла на "Голос. Діти", тренери сидять розвернутими спинами. Ти розумів, що Варю по голосу не впізнає ніхто. Але ж можна домовитися, подзвонити другу Потапу, Тіні, Монатіку, всіх ти знаєш особисто, і можна натякнути на те, що буде виступати донька.
Я не хотел этого в первую очередь, потому что не хочу, чтобы она чувствовала себя мажором, знаете, у которого есть звездный папа и который везде пропихивает. Я хочу, чтобы она почувствовала это сама.
Ти переживав дуже, коли Варя виступала на "Голосі діти". Власне, якщо б було волосся, то б воно посивішало. Ти тоді пожартував так.
Воно просто виросло за час виступу Варі на сцені «Голоса Діти». Слеза скупая мужская потекла все-таки. Но это чувство, и от этого никуда не денешься. Это ребенок твой.
Ти хочеш бути співачкою чи гумористкою? Ти вже визначилася?
А я хочу быть артисткой, которая умеет все: танцевать, петь, на пианине играть. Ну, то есть, вот так.